В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Ми розказуємо та показуємо життя району, який ось вже 5 місяців, попри постійні обстріли та російський терор, продовжує жити. І сьогодні у випуску мова піде про те, як Нікопольщина пережила минулу ніч, ситуацію по той бік водосховища та те, як нікопольці згуртувалися у складний час та допомагають один одному. Вранці російська окупаційна армія вдарила по Нікопольському району, поцілила по двох громадах – Нікопольський та Марганецький. На щастя, минулося без постраждалих.
Загалом агресор випустив по мирним населеним пунктам майже 30 снарядів з реактивних систем залпового вогню «Град» та ствольної артилерії. Рятувальники обстежують території та встановлюють деталі після обстрілів.
Зухвалі дії ворога не лишаються без відповіді. Так, наші партизани виклали у мережу відео нічної прогулянки в районі населених пунктів Іванівка, Благовіщенка, Енергодар. За їхніми повідомленнями, в ході бою було знищено до взводу окупантів та 4 одиниці техніки. Росіяни відкривали вогонь у відповідь, ніхто з партизанів не постраждав. І далі поговоримо на тему, яка зараз хвилює усіх. Ситуація з електропостачанням в Україні покращується з кожним днем. Про це в ефірі інформаційного телемарафону заявив міністр енергетики Герман Галущенко. І якщо не буде нових обстрілів з боку Росії, у найближчій перспективі тривалість відключень можна буде скоротити. Нині заживлені усі регіони, окрім Херсонщини. Виробництво електроенергії в Україні покриває 73% потреб у споживанні.
Якщо це, і це ключове, я би хотів це підкреслити, якщо не буде подальших обстрілів енергосистеми, то ми бачимо, що в найближчій перспективі ми зможемо стабілізувати і скоротити відповідно час відключення. Більше того, це буде вже планові відключення, тобто коли люди будуть розуміти проміжок часу, протягом якого в них не буде електроенергії. В принципі, це основна мета – зробити це плановим і зрозумілим для людей.
Ну а попри те, що світло вимикається не за розкладом та подекуди на півдня, а то й більше, українці не втрачають сили духу та намагаються пристосовуватися до нових реалій. Нікополь не виключення. Незламне місто, яке стоїть наперекір російським снарядам, не зламалося і під час блекауту. Як пережили нікопольці тотальне відключення електрики, як готуються до можливих повторних надскладних ситуацій та як бізнес допомагає людям переживати темні часи. Дивіться далі.
Будуть заборонені, і в цьому в нас нема питань.
Нікополь із блекаутом впорався, каже міський голова Олександр Саюк. До можливих надзвичайних ситуацій готувались з літа.
Я вважаю, вы вопрос, то, що ви не знали інформацію.
Були закуплені генератори, розроблені покрокові плани на усі випадки.
На зараз інфраструктура працює тяжко, важко, але виконують свої.
Так, без проблемних моментів, каже очільник Нікополя, не обійшлося.
Ми можемо зробити даром і піти пішки.
Втім, усі висновки зроблені. В цілому ж комунальні служби впорались із цим надскладним викликом добре.
Крендельки, там пирожки. В нас не було проблем з каналізацією міста Нікополя. Ми з цим справились, тому що електрика виключилась, а каналізація люди ж продовжували використовувати, тому в нас не було ніяких аварійних ситуацій, не було ніяких затоплень і витіків.
У Нікополі зберігаються відключення електропостачання. І до цього у місті просять ставитися із розумінням. Енергетики роблять все, що потрібно для того, аби зменшити кількість часу без електрики.
Якщо в кабелі, який йде до міста Нікополя, їх декілька, ми з вами це знаємо, немає електрики, то її не буде. І це не залежить ні від міського голови, ні від керівника Нікопольського ДТЕКу. Відключення є, вони будуть. Там, де в нас критична інфраструктура, на зараз її не відключають. Не можна відключити лікарню, не можна відключити подачу питної води, не можна відключити ще деякі важливі інфраструктурні об'єкти. Там, де на цих лініях є ці об'єкти, там не відключається світло. Тому рядом в тих будинках є світло.
Місцеві мешканці тотальний блекаут перенесли по-різному. Втім, нині єдині у тому, що до можливої наступної надзвичайної ситуації треба підготуватися.
Тяжко пережив, да, бо така була панічна якась атака, паніка така була, ну треба було заспокаюватися, бо воно так, знаєте, зненацька все сталося.
Це перший раз і таке воно.
Да, це перший раз, да, ну до другого вже будемо підготувалися, буде все добре. Вже купили павербанки, вже купили фонарики, вже все заряджено, вже що чекає, то все буде добре.
Готуємося, робимо запаси води, ну, заряджаємося, щоб було постійно все заряджене.
Заряжаюсь максимально в пауэрбанке, такой сейчас ищу по возможности, что есть.
Частина підприємців, які займаються продуктами першої необхідності, розуміли всю складність ситуації, у якій опинилась і країна, і сам Нікополь. Тому готувались до можливого блекауту. Купували генератори, які давали змогу продовжувати роботу навіть під час тотального відключення електрики. Тож, кажуть, наприклад, у цій компанії, яка займається доставкою та продажем води, без життєво важливої рідини нікопольці не залишаться.
У нас здесь есть большие резервуары, которые уже стоят наполненные с очищенной водичкой. Вот. Мы также еще пополняем и бочки на разлив. У нас в магазинах есть точки свои. Также водоматы по городу, очень много точек. Поэтому, ну, кстати, они очень спасли положение. Те люди, которые не смогли добраться или же дозвониться по городу, ну, хорошо Проявили себя эти водоматы.
Обязательно. Всегда при мне, ну, 30 литров минимум воды. Затариваемся на всякий случай.
Працює під час відключення електрики і цей продуктовий магазин. Його господар заздалегідь подбав про все необхідне на темні часи. Людям завжди потрібні продукти, тож крамниця мусить працювати за будь-яких обставин.
Был приобретен генератор. В тяжелое время он был приобретен, но мы понимали, что эта мера необходимая, и без этого мы просто не сможем работать. Вот. И, соответственно, да, сейчас только как отключается электроэнергия, мы сразу переходим, тут же переключаем генератор, и вот чтобы люди могли, заявленный наш график работы с 8:00 до 19:00, люди имели возможность в светлом помещении приобрести продукты.
Складна ситуація об'єднала усіх. Ось цей фітнес-центр став справжнім прихистком для нікопольців у скрутні часи. Його власник Дмитро, як ніхто, розуміє, яке лихо несе руський мир. Понад 8 років тому чоловік переїхав з Донецька до Нікополя.
Да, даже без всяких сомнений могу сказать, что благодарен каждому нашему клиенту, да, который приходит, занимается, тратит какие-то свои деньги, но и они же прекрасно понимают, видят, что эти деньги не идут просто там на какие-то развлечения.
Тут й лишився. З початком вторгнення вирішив віддячити місту, яке так гостинно його прийняло. У студії, яка знаходиться у підвальному приміщенні, організував місця для ночівлі мешканців прибережних територій. У блекаут також став на допомогу містянам.
Мы стараемся сохранить. Мы решили, мы все равно находимся здесь, у нас есть генератор, если очень долго нету света, и сейчас все работает на генераторе. В принципе, ну, мы подумали, почему бы нет, почему бы не прийти сюда погреться, чай есть, горячая вода есть, свет есть, зарядиться есть, где посидеть, отдохнуть есть. В принципе, ну, мы решили, что мы, ну, должны в этом участвовать.
Не відмовляють жодному, хто потребує допомоги, і ось у цьому кафе. Його власниця, пані Ганна, із початком повномасштабного вторгнення волонтерить. Годувала переселенців, нікопольців, які постраждали від обстрілів. Тож, звісно, не лишилась осторонь під час найтемніших для всієї України часів.
Когда нет света, люди приходят, мы включаем генератор, то есть кому надо заряжаться, заряжаются. Воду вскипятить можем, <laughs> накормить можем, если кому-то очень сильно нужно. То есть не вопрос. Когда свет был, людей намного меньше было. Ну а сейчас все как сгуртовываются. И поговорить, и теплее, <laughs> и чтобы ни одному сидеть в темноте.
Також нагадуємо, у місті працюють пункти незламності. Там є електрика, тепло, інтернет та альтернативне живлення. Дізнатися адреси можна в міській раді або районній адміністрації, в поліції, у депутатів чи представників квартальних комітетів. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Пам'ятайте, найтемніша ніч завжди буває перед світанком. Ми обов'язково вистоїмо, бо разом сила. Перемога буде за нами. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте тему для обговорень, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Бережіть себе і до зустрічі.